Друзі, всім привіт! Ви на каналі Jack of All Trades UA, і в сьогоднішньому відео поговоримо про продукцію Укрпошти, про філателію. Сьогодні я хочу розпакувати ось це замовлення з онлайн-маркету Укрпошти. Фінальне замовлення, яке я зробив в останні дні 2024 року. Чесно кажучи, я доволі довго думав, чи робити це замовлення чи ні, але в останні дні грудня трошки вдалося вивільнити грошенят, тож вирішив пустити їх на продукцію Укрпошти, тому що деякі з тих поштових випусків, які я замовив, вони перегукуються з продукцією НБУ. А хто слідкує за моїм каналом, за моїми відео, то ви знаєте, що в принципі, коли у НБУ та в Укрпошти паралельно, скажімо так, виходить продукція, присвячена одній і тій самій темі, то я намагаюсь викупити і звідти, і звідти, і з НБУ, і з Укрпошти. Тож давайте розбиратись, що я замовив, що мені приїхало. Конверт у мене вже вскритий, тому мені тільки треба дістати його вміст. Так, більше там нічого немає. І що у нас тут виходить? У нас, як завжди, тобто <laughs> це вже стандартом стало для 24-го року, є величенький конверт із псом-патроном, всередині якого є частина замовлення. Так, далі окремо є ось такий конверт, присвячений Усику. Далі, ну і далі також в розсипну іде частина замовлення. Тому, друзі, зараз я зроблю невеличку паузу. Розсортую це замовлення по випускам поштовим, щоб воно якби адекватно виглядало, і потім до вас повернусь. Так, друзі, все розсортоване, тож давайте розбиратися. І оскільки у нас буквально нещодавно закінчились новорічно-різдвяні чи різдвяно-новорічні свята, тож почну з поштових випусків, присвячених зимовим святам. Назвемо це так. І, звісно, почнемо саме з поштового випуску, присвяченого Святому Миколаю. І так, випуск називається «Лист Святому Миколаю». В 23-му році також до Дня Миколая Укрпошта робила випуск. Він також у мене є. Ну, знову ж таки, в моїх старих відео можете це побачити за 23-й рік. На всякий випадок в кінці цього відео додам перехід і в описі також залишу покликання на відео за 23-й рік. І так, Лист Святому Миколаю. Ось так у нас виглядає аркуш з марками. Їх тут виходить 3 штуки. Так, надруковані 11.11.24.
Ну, якщо чесно, мені ось ці марки подобаються набагато більше, сама якби ідея, ніж в 23-му році, тому що той чортик, якого вони туди приліпили, ну, чесно кажучи, я тільки в 24-му році дізнався, що то там, ну, типу європейська, мені здається, це все-таки не українська, а саме європейська традиція, що разом з Миколаєм там, типу, ходить чортик чи там Крампус, да, якщо говорити за німецьку традицію, і, типу, карає неслухняних дітей. Ну, мені, якби, те виконання взагалі не сподобалось, а оцей випуск, ну, точніше, ця марка, вона набагато краще, набагато більше мені подобається. Якби все абсолютно зрозуміло. Хлопчик пише лист, і Святий Миколай його отримує. Так, далі в наборі у нас є ось така листівка. Так, дитячі мрії. Суперсилу, теплу зиму. Ага, суперсилу, теплу зиму, запас зброї для ЗСУ, щоб усі повернулися живими. Броню тисячного рівня. Так, що у нас тут по інформації? 8.11 надрукована листівка, тираж 25 тисяч примірників, ну, скажімо так, не найбільший. Так, і ось такий конверт. Тут буквально є лист, конверт першого дня, тож можна поставити на паузу і прочитати сам лист. Ну що ж, цікавий такий лист, не знаю, чи він якби на базі реального листа ось це зроблено, чи це просто вигадали. Ну і ми розуміємо, ну я тепер розумію, що ті строки, які були на листівці, вони безпосередньо взяті ось з цього листа. Так, ну і тут у нас є інформація, багато інформації, оскільки це конверт першого дня. Українською, англійською мовами можете поставити на паузу, друзі, і прочитати. Так, ну і знову ж таки, з конверта ми дізнаємося, що все-таки отой лист, він був реальним, так? І тираж 30 тисяч, тобто на 5 тисяч більше, ніж тираж листівки. Коротше кажучи, мені випуск 24-го року, присвячений Дню Святого Миколая, подобається набагато більше, ніж випуск 23-го року. Так, це прибираю з кадру. Переходимо ось сюди. Так, ось такий аркушик з марками. Так, нова радість стала, яка не бувала. Тобто це Нова радість, якщо не помиляюсь, називається цей поштовий випуск. Ну і він присвячений Різдву, колядкам.
Ось тут такі і біблійні сюжети, і народні, і сучасні з воїнами ЗСУ. Також доволі цікавий аркуш марочний. Так, це у нас листівка, яка також і біблійні, і народні, ну, якби традиції свята відображає. Нова радість стала, яка не бувала. Над вертепом звізда ясна, світлом засіяла. Так, тут ось якась пляма є. Це, звісно, не гарно. І це точно не я її поставив. Так, печалька. Так, тираж 30 тисяч, 19.11 надруковано. І ось такий величенький конверт першого дня. Також мені подобається дизайн. Тут янголи, тут ось українські хатки, люди, які святкують Різдво, пташка. Так, тираж 30 тисяч, 15.11 надрукований. Так, ага, тобто узор взятий з картини, судячи з усього, 19-го року. І, знову ж таки, інформація двома мовами. Друзі, ставимо на паузу і ознайомлюємось. Так, ну що ж, тут також доволі корисна інформація. Тобто це, ну, картина не фарбами писана, да, а це саме витинанка, там, де щось вирізається і потім наклеюється. Ну, якщо я не помиляюсь. Якщо помиляюсь, можете мене в коментарях виправити. Так, коротше кажучи, цей поштовий випуск до Різдва також дуже мені подобається. Так, ну далі давайте поговоримо про волонтерів. В 23-му році НБУ випускав монету. Здається, це була саме монета, не медаль, присвячену волонтерам. І ось тепер, нарешті, Укрпошта також приділила увагу волонтерам. Так, давайте подивимось на марки. Марки мені дуже подобаються. Ну, красиво, прикольно зроблені. До речі, тут ще є благодійний збір, наскільки я розумію, в цьому поштовому випуску. Так, далі ось така листівка. Що у нас тут по тиражу? 25 тисяч, угу, 3.11 надруковано. А конверт взагалі, як на мене, шикарний. Я навіть коли розпаковував, ну, розкладав, точніше, все по стопочках, то не зовсім зрозумів, до якого поштового випуску належить цей конверт. І так, перший день, ну такий красивий кольоровий конверт.
Тираж 30 тисяч, 1.11 надруковано. І, друзі, інформація, знову ж таки, ставимо на паузу, знайомимось. Так, тут також корисна інформація подана. Я от, наприклад, ну, мабуть, я пропустив, провтикав, щось я не бачив такого голосування стосовно ескізу, якби для цієї марки. Ну, але тепер буду знати. Коротше кажучи, також мені подобається цей випуск, плюс, оскільки є монета від НБУ, то якби хай в колекції буде і паралельний набір від Укрпошти. Також НБУ 26 листопада, ну, це був перший продаж, продавав монету, присвячену сторіччю українського радіо. До речі, в моєму новому відео про продукцію НБУ ви можете побачити ту монету. Перехід на те відео буде в кінці сьогоднішнього випуску, плюс внизу та в описі до відео також залишу покликання. І так, і відповідно зі свого боку Укрпошта також випустила такий ось набірчик, але без листівки, тільки конверт і марки. Так, нове сторіччя українського радіо, говорить Київ, ну, в принципі, на монеті там також був такий напис, якщо не помиляюсь. Так, 8.10 надруковано це. Так, конверт перший день, Українське радіо, тираж 30 тисяч. Ну і, друзі, по традиції ставимо на паузу і знайомимось з інформацією. Так, ну що ж, інформація також цікава. Перше речення, якщо не помиляюсь, воно, ну, принаймні там до певного відсотка дублює інформацію на блістері з монетою від НБУ. Там теж Харків згадується. Ну що ж, непогано, правда, могли б і листівочку ще якусь додати. Ну і на фінал у нас залишився поштовий випуск, присвячений Олександрові Усику. Так, світ любить сильних. Оскільки НБУ також випустив в 24-му році, там уже ближче до кінця року, монету, ну, насправді ні. Можливо, ця монета виходила іще у вересні, просто продавали її вже ближче до кінця року. Коротше кажучи, не суть. В 24-му році була монета від НБУ під назвою «Абсолютний». Знову ж таки, в моєму відео про монети ви можете це побачити. Ну і тепер дивимось на марки. Значить, тут також, наскільки я розумію, є благодійний збір по 5 гривень з марки. Так, Colors of Freedom, кольори свободи. Так, що там у нас «Світ любить сильних» є напис. Так, ну, як на мене, марка доволі така аляпувата, складнувато, можливо, так, з першого погляду там <laughs> щось розгледіти, треба вдивлятися, ну, але чому б і ні. Так, 28.10, а ну-ка, друзі. Да, 28.10, тобто, знову ж таки, через екран телефону навіть не зовсім зрозуміло, ну, через камеру, да? А очима подивився власними, да, там дата 28.10. Далі, ось така листівка за таким серйозним чолов'ягою. Ну, я так розумію, це якби мальована картина, яка послужила зразком, да, для цієї листівочки. Так, що у нас по тиражу? 30 тисяч. Так. І ось такий конверт першого дня. Так, тираж 30 тисяч. Друзі, робимо паузу і прочитуємо інформацію. Так, ну, знову ж таки, корисна і цікава інформація, в тому числі і стосовно благодійного збору, що ці гроші підуть у фонд Олександра Усика. Не знаю, чим конкретно він зараз займається, але чи то наприкінці 23-го, чи то там в першій половині 24-го року він займався відновленням будинку, чи то в Бучі, чи, ну, десь от там в Київській області, в тій місцевості, котра сильно постраждала від російського вторгнення в перші дні війни. Принаймні, наскільки я знаю, бо підписаний на розсилку від United 24, і в минулому році щось там про це було. Так, отже, друзі, ось таке у мене вийшло замовлення з Укрпошти фінальне в 24-му році. Не знаю, чи буду, ну, я думаю, що за 25-й рік все одно щось та замовлю, але, якщо чесно, поки що орієнтуюсь на те, щоб, ну, сильно на продукцію Укрпошти не налягати, краще все-таки на НБУ, мабуть, сконцентруватися, ну, але знову ж таки, життя покаже. Це не то, що план, просто так. Певний такий намір, плюс думки вголос. Як би там не було, друзі, дякую вам за перегляд. Кому було цікаво, можливо, навіть і корисно, не забудьте про вподобайку, підписку на канал, можете поділитись інформацією про цей канал з друзями, рідними, знайомими, з всіма людьми, кому буде цікавим, може бути цікавим мій контент. А говорю я тут не тільки про продукцію Укрпошти, а також про продукцію НБУ. Роблю чесні і неупереджені огляди на різні гаджети. Ну і час від часу ще роблю відступи і там про книжки говорю, чи про вінілові платівки, тому якщо вам ці теми цікаві, обов'язково підписуйтесь. Мені буде приємно, а вам не складно, я думаю. Ну і до зустрічі в нових відео. Можливо, вони будуть уже не про марки, конверти і листівки, і, можливо, навіть не про монети, а про щось інше, але вони точно будуть. Друзі, ще раз всім дякую і до зустрічі.